Ну, краса просто.
Tak.
Це просто краса. Це в нас Flammulina оксамитоніжкова.
Ještě i tady z druhé strany, já to tady očistím, můžeš si to ještě taky nafotit. Nějaký, taky je to nějaký pevník. Ne, to je klanolístka, člověče.
Клонолістка.
Ne, je to takový, je to takový měkoučký, to není?
Клонолістка це в нас розщепка. Так. Так, заберемо це з куском дерева.
To je brdo. To jsem moc, nevím, co to je, podívej.
А як на мене, е, як по мені, так огутковка млада. Моц випада.
Myslíš?
Угу. Myslím.
Myslíš, jo?
Ну, то заберемо, а ще сніме то пак.
Stejně něco můžeš udělat, viď, ty penízovky.
Ну, можу.
Tady je taky ještě hezká celkem. Vem si. Vem si, kolik chceš. Já se tady podívám. Dívej se, jak se mi krásně.
А, на вілочці.
Mám to vzít takhle?
Угу. Можеш.
Ano.
Ано. Так. То є на їдло asi. Так, то не хама, йо? Небо. Ага! Тут ще одна дуже велика. Ну, за скільки? За дві хвилини пів кошику грибів. Це ж треба вміти. Ось такий низ. А які ноги довгі.
Já?
Да. Український відстак.
Tak? Aha.
Угу. Да, як от тобто ми звикли.
To je ruský.
Угу. То ми просто звикли, що да. Віж. А справді буде так.
Tak. Jsem právě nikdy nenašel. A tam, co je v té třešti, tak to je... Tak, asi už.
Так, ну ця вже це прикольно, ну, ну напевно, вже залишимо. Залишимо, хай собі доростає. Ну, от тільки в нас сміття разом з грибами. Йдемо далі. Угу.
A tady, když, když to dáš jako do, do vody, tak to no, jak ucho, jo?
Ано, а буде. Так, розказую, що вдома у мене є тремела помаранчева, дам її до води і вона розмокне. Ось така глива. Трішечки підсохла, але виглядає доволі симпатично.
Někdo na internetu psal, že ta čaga vůbec nemá léčivý účinky. Proč ми о том так толік mluvíme? Як це то скоро? Так. Так, тут у нас ексидія, котра вже називається залозиста, але ми її звикли називати зжатою. Тут, до речі, їх, напевно, навіть два види разом, але мене більше цікавить ось ця. Чим вона мене цікавить? Так, я зараз її відірву. Вона, ну да, вона дуже схожа на вухо на Іудину, але така желеподібна чорна. Багато хто її плутає з вухом, тому якраз для таких цілей я і назбираю. І... На. Щоб показати, що ніфіга це не вухо. Це щось схоже на вушка, але дуже-дуже маленькі гриби. Дуже маленькі. Спробую їх забрати разом з цим. Ось так. Ось вони. Так, ось у нас один з крепідотів. Дехто його вважає за маленьку гливу, але це у нас маленькі-маленькі крепідоти. Заберемо, покажемо, що це не глива. Взагалі, сьогоднішня прогулка – це підготовка до виставки. Іноді я ці відео випускаю, вони виходять трішки пізніше, ніж самі виставки, але я думаю, що вам дуже цікаво буде подивитися, як це все відбувається, як відбуваються ці підготовки. Тому пишіть в коментарях, чи вам цікаво, ставте лайки, якщо вам подобається. Ну і підписуйтесь, якщо хочете дивитися про гриби в мене на каналі і надалі. А тут у нас, здається, тубарія, але ще я її не викопала і не подивилася. Здається, у нас тубарія зимова. Ось така красуня. Ну, знизу така вся ватна, пухова. Тут ще малесенька є. Також ось. Ось просто дві таких красунечки буду на виставі їх мати. Ну, і так буває. Ходиш, ходиш. Хочеш знайти її, цю тубарію, не знаходиш. Не хочеш, йдеш на те.
Буває, хочеш знайти березовий трутовик, не знаходиш. А я вже не перший раз знаходжу отакий здоровий. Ну, ось така краса навколо. Так, знайшли ми стробілюрус їстівний. Там десь в шишках. А я роздивляюсь тут більш трутовички. Що можна цікавого такого з собою прихватити. Тут не дуже така місцевість гарна, щоб ходити по лісу. Ну, випістую. Випістую це вирощу. Так, ось тут у нас трутовичок. Ганодерма плоска. Так, ну.
To je, to je, to je jak někde v pralese, dívej, viděla jsi to? Ten mech. Mám jít za tebou i s košíkem? Podívej se.
Не, не мусиш за мною з кошиком. Я. Ну, то є вона. Ось так виглядає стробілюрус їстивний. А то ще є до громади, та де є стробілюрус, а то біле може бути не co jiného.
Mhm. Vezmem si to?
Але teď, no, no, візьмемо, ну.
A to taky? Tak to mám do košíku.
Випестую. Я сам то пестувала.
Tady něco zkus mrkovou.
Ну, але вона там не, не хотіла там руст.
Hm, jako doma, tady.
Біля овечок тут положила була і нічого не вийшло. Позаду у нас тут є деякі сосни. Мартін каже, ну так що, ми тут знайдемо ауріскальпіум. Кажу, да ні, ну як ну ми його знайдемо, він такий темний, він, його не видно.
Tady je další. Tady je další.
Хвилинка. Я йому сто раз сказала, що це в нас дуже рідкий гриб, котрий дуже важко знайти. І ось на шишці, як воно й треба. А, перший ауріскальпіум. Ось такий цікавий грибочок, цікавим низом. У нього там такі шипики. Ось.
Tady je pěknější, tady je světlo. Mhm, taky.
Но кращий.
Nádhera tady.
А ще один. Ось одна шишка.
Ten ani není naší.
Ну, дві, два.
Ty.
Ми то všechno заберемо, nebo jeden ten necháme. Necháme то.
Jak se?
Залишимо, чого ж ми будемо всі забирати. Для виставки цього досить, а там де.
Tady jich je mnoho. Úplně hodně.
Ну, я казала, що вони біля сосен ростуть. Ось тепер Мартіна дивиться біля кожної сосни. Бачить сосну. Та тут їх, оправду, koukaj si, tady je тих, tady je їх просто spoustu.
Tady jich je hodně. Spoustu.
Так, заберемо з собою. Обережно.
Ось. Ну, вони якби трутовички, вони дуже такі тверденькі.
Tady jich je moc úplně, no.
Їх важко зламати. Ось.
Ty jsou pěkný, jsou hezčí než tam ten.
Угу. Не буду, не буду нервувати, що вони, ну, світленькі знизу.
Ty máš ještě hezčí.
Так ось для виставки взагалі зимовий такий гриб, він росте на кінці осені. Класно його буде показати. А тепер просто подивіться, яка краса. Який пурпуровий стереум. От у нас він є, але вже, як кажеться, ні разу не пурпуровий. А цей просто такий рожевий, гарний. Пурпуровий, пурпуровий. Як се říkal, певник наховий, небо маховий, небо як?
Nachový.
No, ten fialový.
Je pěkný.
Pěkný. Так ten ми виhodím, йо, а ten будемо указувати. Ну, такий гарний. Так Мартін мені допомагає з виставкою. Ну, так, так ти, ти їздиш фурт, як він завжди їздить на велосипеді, і йому взагалі не важливо, куди їхати. Тому, тому й допомагає.
Jak to, že tam ten byl takový škaredej, ten, co jsem tam našel já?
Ну, якийсь виросте раніше, якийсь пізніше. Ну, ten kouká, як то випадає, дивне. Та де є лист, якоби на горже. Зі споду є так, ле?
Ty.
Угу. Ти... Але то є лист на горже. То є лист, йо?
Ne, já už jsem ho sloupnul. Ta houba.
Я то не можу.
Já už jsem ho sloupnul, to už je ta houba.
Ага! То зверху так на грибі відпечаталася та той листочок.
Dole, ale ten není tak hezký. Ty, co jsou nahoře, tak jsou, ty, co jsou nahoře, tak jsou hezčí.
Не, не мусимо утргати všechno. Не мусимо утргати všechno.
Tam taky něco je.
Де?
To, to, to jsi viděla? Tam nahoře?
На який? Де?
Na tý, na tý slabý? Tady před tebou, za tím, za tím kořenem. Tam.
Так. Tady ще трошечку.
No, krása.
А ten takový малечкий. Ну, я думаю, стачить. Так. А тут у нас розщепка звичайна. Вона ще лисник, хто як каже. А тут це у нас кланолістка. Зріжу її разом з деревом. О, це саме воно. Ось така краса. Стач. Ось тобі вже й весна. Починають вже черв'ячки лазити. Ось такі великі. Як то на, на, на нього наступив. Ось. Або сам злякався, хто його знає.
Ось такий. На риби не.
Vůbec nevím. To není pás.
О, грибочок для Габі.
To
Ну, там є сіть. Тади є. Не вім. Що то є? Так, якісь гриби назбирали. Ще думаємо, чи кудись поїхати, чи вже з нас досить. Ну, побачимо. Ще в нас є тут ексидія, також схожа на вухо Юдино. Навіть кольором. Багато хто думає, що це вона, але якщо ось так зробити, можна цей гриб дуже легко в пальцях просто розмолоти. Розмолоти на желе, що, звичайно, з юдиним вухом не вийде. Тому цей гриб було б також класно показати. Що там є?
Asi oučkovka, ale stará.
Mm.
Ale tady je možná i...
Так, там на конці.
Tady je nová.
Це в нас трутовик облямований, дуже молодий, прикольний.
Hezký, dívej.
Угу.
Ale vezmu ten.
Той взагалі прикольний. Так, візьмемо два. Так, візьмемо таковий. Як то маме ти. Такий. А ще таковий таки візьмемо.
No.
Якоби...
Který? Ten červený?
Угу. Ukázat ten розділ.
To je, ty jsou taky krásný. Tak ho mám vzít ten?
Ну, то не любі. Такий знизу, пористий. Це у нас ялина. І ось такий трутовичок облямований. Різного кольору, різного розміру. От. Але і той, і той облямований. На.
To jsem to chtěl říct. Teďka jsem tam viděl.
Попереду у нас великий трутовик звичайний. Дуже великий. Якби.
A pak už nebyl. Tady je nějaký zlaté.
Ty ho budeš brát?
Я б то...
No.
Chci.
Ty ho chceš? Tak ho mám uříznout?
Chci. Але як? Ти си не урізнеш просто руку, ногу не.
Nevím. Kdyby to chtěla, takový jo, velký.
Ну,
Hmm, to nevím.
то не та, та houba, kterou йде так уторгнуть, а?
Ne, tím nehnem.
М-м.
Jedině, že by si na to sedl.
Так, немає у нас з собою топора, немає в нас шансів. Але якось його заберу.
Hele, tam je to veliký, dobře.
Угу.
To už máme dvě houby. Tak, dáme to asi.
Порядок. Ну, до виставки готова.